Немає кращого засобу від висипань, ніж бензоїлпероксид. Він має бактерицидну дію, при цьому не формує резистентності до кутібактеріум, акне, і ним можна користуватися хоч все життя. У мене це гель Benz-Ac. Він містить 2,5% бензоїлпероксиду, також є варіант з 5%, він підійде для нечутливої резистентної шкіри. В холодному середовищі ефективність препарату підвищується, а ризик побічних дій зменшується, тому його можна тримати в холодильнику, особливо влітку. Після відкриття термін зберігання скорочується до 6 місяців. Також бензоїлпероксид вибілює тканину. Краще не поєднувати з кислотами чи ретиноїдами, а також не варто використовувати на лікуванні, особливо якщо в складі вашого лікарського засобу вже є бензоїлпероксид. Наносимо виключно на суху шкіру тонким шаром, точково. Ось як приблизно виглядає схема вечірнього догляду. Демакіяж за потреби, очищення, точково гель Benz-Ac, чекаємо 15-20 хвилин, поки він вбереться, а тоді можна наносити крем. Також пам'ятайте, що більше не дорівнює краще, особливо коли ми говоримо про ось такі активні засоби. Тому можливі побічні дії у вигляді почервоніння, подразнення, сухості, а також алергічні реакції, які є абсолютно індивідуальними. Це однозначно чудовий засіб, але важливо використовувати його з розумом.